Oh, we'd be all right if the wind was in our sails. We'd be all right if the wind was in our sails. We'd be all right if the wind was in our sails, and we'll all hang on behind.
Так, в мене купа фокусів і у кишені, і у рукаві. Але порівняно з фокусником у цирку в мене все навпаки. Він показує ілюзію, схожу на правду. А я показую правду в приємній обгортці ілюзії. Насамперед я повертаю у минуле. В Іспанії була революція. В Америці лишень крики і замішання. В Іспанії була кров та руїни Герніки. А тут були хвилювання серед робітників часом із насильством у таких мирних містах, як Чикаго, Клівленд та Сент-Луіс. П'єса – це мої спогади, тому вона тьмяно освітлена, сентиментальна і нереалістична. Я у цій п'єсі оповідач і водночас дієва особа. Є інші дієві особи. Це моя матір Аманда, моя сестра Лаура і наш батько, який з'являється тільки на фотографії. Він був телефоністом, закохувався у широкий світ. Одного дня він кинув роботу телефонній компанії і подався шукати чогось небаченого. Востаннє він подав вісточку кольорову поштівку з Масатлана, що на Тихоокеанському березі Мексики. В ній було лише два слова: «Привіт, бувайте». І жодної адреси. Я думаю, все інше ви дізнаєтеся з п'єси.
Любий, не лізь пальцями в тарілку, прошу тебе. Якщо потрібно щось підсунути, зроби це скоринкою хліба. І, будь ласка, пережовуй. У тварин такі шлунки, що перетравлюють будь-що. Але людина повинна ретельно пережовувати їжу. Жуй повільно, отримай від цього насолоду. Добра їжа має багато вишуканих відтінків смаку, і щоб відчути їх, Томе, треба подовше потримати їжу в роті. Дай можливість попрацювати слинним залозам, Томе.
Через твої постійні повчання, як треба їсти, я не відчуваю жодного ковтка страви. Мені хочеться скоріше закінчити і піти, бо ти...
Бо ти як яструб стежиш за кожним моїм кроком. У мене вже голова болить через всі ці твої постійні повчання, процес травлення у тварин, слинні залози, жування.
Вдача, наче в зірки з Метрополітен Опера. Тобі, Томе, тобі ніхто не дозволяв вставати за столу.
А я хочу покурити.
Ти забагато палиш.
Мамо, я принесу солодке.
Ні, ні, сестро. Сідай за стіл. Сьогодні ти будеш господинею, а я служницею.
Але я майже встала.
Сідай на місце, маленька сестро. Я хочу, щоб ти мала вигляд свіжої та гарненької, коли до нас у гості прийдуть молоді чоловіки.
Я не чекаю ніяких молодих чоловіків.
Часом вони приходять тоді, коли їх зовсім не чекаєш. Я пам'ятаю одного разу в неділю в Блу Маунтіні.
О, я знаю, що буде далі.
Я теж, але нехай розповідає.
Знову?
Але їй подобається про це розповідати.
Так от, однієї неділі в Блу Маунтіні до вашої матері завітало сімнадцятеро молодих чоловіків. Сімнадцятеро.
І як же ти розважала цих молодих чоловіків?
О, я тямилася на мистецтві світської розмови.
О, поговорити ти, певно, вміла.
Так, так. Маю сказати, що в наші часи дівчата знали, як і про що говорити.
Справді?
Так, вони знали, чим розважити молодих людей. Маю сказати, що тоді гарного личка із зграбної фігурки було замало. Хоча мене Бог нічим не обділив. Загалом вона повинна була бути меткою на розум і гострою на язик.
І про що ж ви говорили?
Про все важливе, що діялось на світі. Ніколи нічого буденного, вульгарного, грубого. І всі мої гості були джентльменами. Всі. Поміж них були заможні плантатори дельти Міссісіпі. Поміж них був молодий
Чамп Лафлін.
Чамп Лафлін. Він, він потім зробився віце-президентом банку Дельти Міссісіпі. Був
Хедді Стівенсон.
Гедді Стівенсон. Він утопився. Він утопився в місячному озері, залишивши своїй вдові сто п'ятдесят тисяч у державних цінних паперах. Були брати Катрери.
Уеслі та, та Бейтс.
Уеслі та Бейтс. Бейтс був одним з найпалкіших шанувальників. А потім він посварився з тим шаленим Уенрайтом. Вони стрілялися в казино на місячному озері. Уенрайт прострелив йому шлунок, і Бейтс помер прямо у кареті швидкої допомоги по дорозі до Мемфіса.
А він теж м, залишив спадщину своїй вдові вісім чи десять тисяч акрів землі. Вона його на собі просто оженила, він її ніколи навіть не любив. А в той вечір, коли його вбили, у нього знайшли мою фотокартку. А ще був той красень, через якого втрачали розум усі дівчата.
Красень Фіцк'ю.
Зеленого графства.
Красень Фіцк'ю зеленого графства.
А що він залишив удові?
А він так і не одружився. Томе, ти так говориш, ніби всі мої залицяльники вже поскладали руки в домовинах.
А він хіба не єдиний, хто на домовині?
Ні, він переїхав на північ і там розбагатів. Він був наче... наче... Да, Мідас! До чого не доторкнеться, усе перетворював на золото. Я б могла стати місіс Джей Фіцк'ю, тільки захотіти. Але я вибрала вашого батька.
Мамо, я приберу зі столу.
Ні-ні-ні, Люба, краще займися схемою друкарської машинки або поправляйся в скорописі. А головне, будь свіжою та гарненькою, коли до нас у гості прийдуть молоді чоловіки. Як ти думаєш, їх багато сьогодні прийде?
Мамо, я думаю, що не приїде бодай один.
Що? Не прийде бодай один. У нас що, налетів торнадо чи якась повінь? М?
Ані повінь, ані торнадо, мамо. Просто я не користуюсь таким успіхом, як ти. Коли жила в Блумаунтіні.
Ох.
Просто мама боїться, що я залишуся старою дівою. Мамо, я тут!
Обман. Скрізь обман.
Мамо, що сталося? Ти не була на зборах дочок Американської революції?
Ні, не була. У мене не було сил. Я тобі більше скажу, у мене не було мужності. Я готова була крізь землю провалитися.
Навіщо ти це робиш, мамо?
Навіщо? Лаура, скільки тобі років?
Ти знаєш, мамо.
Я вважала тебе дорослою людиною. Здається, помилилася.
Чого ти на мене так дивишся, мамо?
Що ти збираєшся робити? Що з нами буде? Як нам жити, Лауро? Як?
Мамо, я все-таки хочу, щоб ти сказала, що трапилося. Що трапилось?
Не хвилюйся. Я зараз себе опаную. Просто мене приголомшило життя.
Мамо,
Ти ж знаєш, що сьогодні мені потрібно було вступити на посаду в нашому шанованому товаристві дочок американської революції. По дорозі я зайшла до бізнес-коледжу Рубікаму, повідомити про твою застуду і розпитати там про твої успіхи.
Боже мій.
Я підійшла до викладачки машинопису і представилася. Вона тебе не пам'ятала. Вінфелд, каже, у нас в школі нікого немає з таким прізвищем. Я почала їй запевняти, що така є, що ти відвідуєш школу з самого початку січня. А, напевно, ви маєте на увазі ту жахливу боязку крихту, яка перестала відвідувати школу після кількох занять. Ні, кажу, моя дочка Лаура. Лаурочка, вона постійно відвідує школу, вже, вже шість тижнів. Хвилиночку, каже мені. Дістає журнал відвідувань, де написано твоє прізвище, без жодної помилки, і відзначено дні твоєї відсутності на заняттях, поки вони не вирішили, що ти кинула школу, Лауро. Я все ще наполягала, що це якась помилка. Напевно, там щось переплутано у записах. Ні, каже. Зараз я їй добре пригадую. У неї так трусилися руки, що вона не могла влучити на потрібні клавіші. Лауро. А під час першого тесту на швидкість вона зовсім розклеїлася, їй стало погано, що вона ледь трималася на ногах, у неї шлунок попросився назовні. Нам довелося її ледь не на руках тягнути до туалету. Після того ранку вона й не з'являлася. Ми їй дзвонили, але слухавку ніхто не брав. Адже якраз у ці дні я працювала Лаура у Феймуса і Бара, демонструвала ці... Лаура, мені стало так погано, що я мусила сісти, мені принесли склянку води. Лауро, п'ятдесят доларів за навчання, наші плани, мої надії. Що буде, з чого нам жити? Лауро, все, усе пішло за вітром. Що ти робиш?
А що?
Де ти була, коли вдавала, що ходиш до коледжу?
Гуляла.
Неправда!
Я просто прогулювалася.
Взимку, у цьому пальтичку, наражаючи себе на вірне запалення легенів. Де ти прогулювалася?
Як коли. Найчастіше у парку.
І застудою теж.
З двох бід обирають меншу, мамо.
І я не могла піти у коледж, мене там знудило прямо на підлогу.
Так ти хочеш сказати, що з кожного дня з опівдня на восьму ранку до п'ятої вечора ти блукала парком? Я вважала, що дочка відвідує бізнес-коледж Рубікаму.
Мамо, це не так страшно, як здається. Я заходила кудись погрітися.
Куди ти заходила?
У художній музей або в пташник в зоопарку. Я навідувалась до пінгвінів, а інколи замість сніданку брала квиток у кіно, а інколи заходила в перлину. Це великий скляний будинок, у якому вирощують тропічні квіти.
І все це для того, щоб обдурити мене. Навіщо?
Мамо, ти коли засмучуєшся, у тебе такий страдницький вигляд, як у Божої Матері. На картині у музеї.
Мовчи!
І я боялась сказати тобі.
Добре. А що нам робити решту життя? Сидіти вдома і розважатися зі скляним звіринцем? Без кінця програвати зачовгані платівки, які нам залишив батько, як болючий спогад про себе. Ми не захотіли ділової кар'єри, Лаур, відмовились від неї, нас знудило на нервовому ґрунті. Значить, нам лишається тільки одне – все життя від когось залежати. Я добре знаю, що стається з жінками, нездатними влаштувати свою роботу. Я не дивилася на такі речі на півдні, коли нещасних старих дів, що живуть з ласки зятя або невістки ледь терплять, відведуть їм якусь мишоловку замість кімнати, і вони й нудяться. Маленькі, схожі на пташок жінки, вони не мають свого гнізда, і вони все своє життя гризуть черству скоринку приниження. На таке майбутнє ти сподівалася. А я присягаюся, Лаура, я іншого не бачу. Не дуже приємно. А, а знаєш, звісно, деякі дівчата одружуються з гарними чоловіками. Тобі ніхто ніколи не подобався?
Подобався один хлопчик. Тут якось я натрапила на його світлину.
У нього має бути гарна вдача.
Так, його звали Джим. Ось він в «Піратах з Пензансу». Це оперета, яку ставили старшокласники. У нього був чудовий голос. А ще він отримав срібний кубок, коли переміг у дискусії. Подивися, як він посміхається. Знаєш, мамо, а він називав мене блакитною трояндою.
А чому? Чому він тебе так називав?
Пам'ятаєш, я колись хворіла і не ходила до школи, тому що мені видаляли гланди. А коли повернулась, то він у мене запитав, що зі мною було. Я йому сказала «винні гланди», а йому, певне, почулись блакитні троянди. І з тих пір, як вгледить мене, так і кричить «Привіт, блакитна троянда!»
Він залицявся до однієї дівчини, Емілі Мейзенбах. У неї були найбільш вифренчені сукні. Але вона мені здавалася дурненькою. <laughs> У шкільній хроніці навіть повідомляли, що вони заручені, тобто це десь шість років тому. Зараз вже, певно, одружилися.
Так, дівчата, які не годяться для ділової кар'єри, одружуються з гарними чоловіками. Сестро, ось що ми зробимо.
Мамо,
Що?
я...
Що?
я каліка.
Нісенітниця! Я тобі скільки разів казала, ніколи! Лаура, ніколи не говори це слово, ти не каліка, у тебе просто маленький фізичний недолік, він взагалі ледь помітний. А люди, у яких є вади на шкал твоєї, вони виробляють собі інші таланти, вони виробляють у собі можливість причарувати, бути рухливими і ще раз причарувати. Одну річ твій батько робив чудово. Він вміг причарувати.
Після фіаско з торговим коледжем у мами був один розрахунок: щоб у Лаури з'явився молодий чоловік і він почав приходити до нас у гості. Це стало маною. Подібно якомусь архетипу колективного несвідомого, образ гостя витав в нашій крихітній квартирі. Рідко який вечір проходив, щоб так чи інакше не робився натяк на цей образ, цей привид і цю надію. Навіть коли про нього не згадувалося, присутність його все одно відчувалася в заклопотаному вигляді матері, немов вона в чомусь винна рухах Лаури і нависала над родиною Вінкфілдів як покарання. У мами слова не розходилися з ділом. Вона зрозуміла, що будуть потрібні додаткові витрати, щоб вистелити гніздечко і прикрасити пташенят, і тому весь кінець зими і початок весни вела енергійну кампанію по телефону, вловлюючи передплатників на журнал «Супутниця господині». Один з тих журналів для поважних матрон, які публікують продовження творіння літературних дам, які мислять образами. Ніжні, як дві чашечки грудей, осиних талій, пишних пружних стегон, очей, наче оповитих димом осінніх багать, і тіл, розкішних, як етруські скульптури.
Том, скільки разів я можу казати?
А що я можу зробити?
Ти повинен добирати слова, я не потерплю їх.
О, о, о!
Ти просто з глузду з'їхав.
Та ви кого завгодно доведете.
Що з тобою сьогодні? Яка муха тебе вкусила? Ти... Ти дорослий ідіот!
Послухай.
В мене в житті немає нічого.
Мовчи!
Зовсім нічого свого, розумієш? Все, все йде до дідька. Вчора ти поцупила мої книги. Де в тебе взагалі вистачило нахабства?
Так, я віднесла цей порнографічний роман назад до бібліотеки. Він пише жахливі речі, він ненормальний твій містер Лоуренс. Я не дозволю приносити цей бруд у свою оселю. Ні, ні, ще раз ні.
Оселю? А хто платить за оселю? Хто гне спину, наче раб, а?
Як ти смієш?
Саме так. Мені й рота не дають розкрити. Я, я як невільник тут.
Ось що я тобі скажу.
А я нічого не хочу слухати.
Ні, ти будеш слухати.
Ні, не буду, бо я йду.
Ні, ти нікуди не підеш.
Іду.
Ти негайно повернешся. Я ще не все сказала, Томе Вінгфілд.
Та пішла ти.
Годі вже цього зухвальства. У мене увіриться терпець скоро.
А у мене, думаєш, не увірветься? А моєму терпінню, думаєш, кінця не буде, мамо. Я знаю, тобі зовсім не цікаво, що я роблю і що я хочу робити. Ти думаєш, це одне й те саме?
Я думаю, що у тебе совість нечиста. Я думаю, що ти робиш щось таке, чого сам соромишся, тому так і поводишся. Я не вірю, що ти щовечора ходиш у кіно. Де це бачено, що вечора в кіно ходити? Люди при здоровому глузді не будуть так часто ходити в кіно. Люди не виходять із дому опівночі і не повертаються о другій ранку. А потім ти приходиш, спотикаючи, бормочучи собі щось під ніс, наче маньяк, йдеш на роботу, ти працюєш. Як ти там працюєш? Ти сонний, млявий, ти ж зовсім вибитий з колії. Яке ти право маєш ризикувати своєю роботою, ризикувати всім тим, що тримає нас на цьому світі? Та що з нами буде, якщо тебе звільнять з роботи?
А невже ти думаєш, що щасливий від того, що працюю в магазині? Невже ти думаєш, що щасливий від того, що продаю взуття? Невже ти думаєш, що я прагну товктися п'ятдесят п'ять років в цих пластикових хоромах з денним світлом? А знаєш, як іноді хочеться, щоб хто-небудь підійшов до мене ззаду і вдарив мене по голові? Все таки краще, ніж тягнутися кожен день на працю. І все таки я пхаюся. А кожен день ти мене дістаєш зі своїм проклятим «Підведися і посміхнися!» Підведися і посміхнися, думаю я, до чого щасливі мертві. Але все-таки встаю і йду. За шістдесят п'ять доларів на місяць я відмовляюсь від усього, про що я мрію. І мрію усе життя. А ти мені кажеш, егоїст, про себе тільки думаєш. Та якби я думав тільки про себе, знаєш, де б я був? Там, де і він, казна де, так що пусти мене нарешті. Я у кіно.
Ти куди? Ти брешеш.
Так. Брешу. Я йду в Опіум Хаус, ось так. У притон, де лише самі повії та злочинці. Я тепер у банді, мамо, найманий вбивця, тягаю зброю у футлярі від скрипки. <laughs> А в долині у мене є кілька власних борделів. До речі, я просаджую в рулетку величезну купу грошей. Ношу пов'язку на оці і фальшиві вуса, і приклею зелені бачки. І тоді мене звуть Диявол.
Я міг би такого тобі розповісти, що ти очей не склепнеш вночі. До речі, мої вороги замишляють підірвати нашу оселю динамітом, і нас коли-небудь вночі як бу! І прямо до небес. Я буду щасливий, безмежно щасливий, та й ти, та й ти теж. Ти піднесешся до гори і помчиш на мітлі над Блумаунтіном з усіма своїми сімнадцятьма обожнювачами. Ти, ти, ти стара погана відьма. Ось хто ти!
Я не хочу тебе знати, поки ти не вибачишся, Томе!